16 січня Сумщина попрощалася із двома своїми захисниками – солдатом Денисом Савченком та солдатом Сергієм Росляковим. Чоловіків відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, куди прийшли їхні родичі, друзі, однокласники та побратими.
І молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, героїв України, загиблих воїнів, новопреставленого Діонісія і новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Денис Савченко служив на посаді водія кулеметного відділення взводу вогневої підтримки роти. Загинув 2 січня під час бойового зіткнення з ворогом поблизу міста Бахмут Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям.
Ми познайомились на бойових, я є бойовим медиком, і через 3 дні він мені зробив пропозицію. Он очень хотел, чтобы мы им гордились, и мы им гордимся. Мы с ним разминулись в Бахмуте. Я 29 числа из Бахмута уехала, а погиб он 2 числа. И у нас были истории, когда я с ним была рядом, когда он подорвался на растяжке 17 марта, когда были гранаты летом, а в этот раз я просто не смогла быть рядом.
Завжди веселий був, споглядаючи навіть на різні ситуації, залишався самим собою. Вірний товариш, дуже, дуже цікава людина, дуже такий пристрасний був, завзятий до своєї справи. Ну, такий, одним словом, <clears throat> молодець був, але маємо, на жаль, що маємо. Ну, дуже класний був хлопець, молодий, яскравий.
Веселим, дружнім, а саме головне надійним. Це та була людина, яка дійсно в будь-який час допоможе, допомагала.
Сергій Росляков був кухарем господарчого відділення взводу. Вірний військовій присязі, чоловік загинув 8 січня у селі Андріївка Чернігівської області.
Ріс, працював, як і всі. Позвала нагода, значить, пішов захищати. І так швидко все случилося.
55-річного Сергія Рослякова та 29-річного Дениса Савченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища у Сумах. У Сергія Рослякова залишилася мати, кохана дружина та донька, а Дениса Савченка з війни не дочекалася дружина. Вічна пам'ять та слава захисникам України.